Шановні колеги, от я дивлюся на табло Верховної Ради, голосує сімдесят три, сімдесят шість. І ставиться ж питання не політичні, ставиться питання не блокувати картки нашим захисникам. Ну вони ж потім прийдуть і після війни вас заблокують. Ну, можуть заблокувати так, що потім ніхто не розблокує. Ви пропонуєте залишити норму, яка дозволяє забирати машини у родин загиблих захисників або тих, хто сьогодні боронить нашу державу. Ну от скажіть мені, будь ласка, а, ну совість же має бути в парламенті, правда? Ну ви ж е, можете голосувати не політичні історії. Я ж вас не закликаю підтримувати якусь партію, якусь політичну силу, якийсь рух. Я вам не пропоную готуватися до виборів, я не заношу популістичні історії. Я пропоную конкретні речі, які допоможуть конкретним людям. І тим людям, які сьогодні захищають вас, ваші родини, ваші квартири, будинки, машини, статки, ваших близьких, ваших дітей на лінії фронту. Я пропоную дати їм трошки більше повітря. А ви тиснете або жовту, або взагалі ніяку. Ну не вірю я в те, що лише сімдесят три сімдесят шість народних депутата думають про державу. Всім іншим плювати, ну не так же. Ну ви ж можете голосувати за речі, які правильні. Ну от я і команда «Розумної політики», ми голосуємо. Мені байдуже, чий це законопроект. Президентський, значить президентський. Монобільшості, значить монобільшості. Інших політичних сил в парламенті, інших політичних сил в парламенті. Якщо воно нормальне, за нього треба голосувати. Якщо воно сміття, за нього не треба голосувати, навіть якщо ти є в співавторах. І це правильний підхід, дорослий підхід українського парламенту. А ви граєтесь в забавки. Ну добре, коли ви граєтесь в забавки, від яких не залежить людське життя. В даному випадку від цього залежить життя мільйонів людей. І родин, і будинків, і квартир, і нашої з вами землі, яку ми будемо втрачати і далі, якщо не будемо допомагати Збройним силам України. Я не буду більше ставити правки, пропозиції, тому що, ну, здебільшого людям плювати в залі, вони за це не голосують. Я думаю, що це подивляться і на фронті, і в тилу, і зроблять свої висновки. Але мені правда соромно, що ми не голосуємо за хороші речі, за правильні речі для того, щоб допомогти армії. Дякую.
сто тринадцяту правку я буду ставити на голосування. Ця поправка передбачає, що під час дії воєнного стану стосовно військовослужбовців повинні бути зупинені всі виконавчі провадження, окрім рішень про стягнення аліментів, відшкодування шкоди, заподіяне каліцтва, іншим ушкодженням здоров'я або смерті, та зняті накладені арешти на рахунки, на які, зокрема, військовослужбовець отримує грошове забезпечення. Дивіться, в нас сьогодні діє абсолютно, ну, вибачте, не парламентський вислів, ідіотський підхід, який продовжує толеруватися владою, що рахунки військовослужбовця можуть бути заблоковані. І поясніть мені, будь ласка, в чому така логіка? Чому і далі ця норма діє? Я е, не хочу позицію комітету, я її вже чув е, про те, що це не відповідає цьому законопроекту. Окей, не відповідає цьому законопроекту. Розгляньте на засіданні, наступному засіданні комітету е, закон команди «Розумної політики», який прибирає цю ганьбу. Тому що е, блокувати рахунки людині, яка сидить по декілька місяців на есперсі в Куп'янську і просто не може навіть приїхати до вас для того, щоб вирішити це питання, до вашого відділення банку, якого теж в Куп'янську немає, або в Оріховому, або в Покровську, або в Краматорську і інших містах нашої з вами держави. Це просто знущання над українськими військовими, над нашими з вами захисниками. Це неподобство, це несправедливість і це ганьба, яку реально сьогодні можна виправити. Якщо ви такі правильні і відповідальні в профільному комітеті і не готові в мільйон двадцять восьмий раз порушувати регламент, голосуючи не по сто шістнадцятій, тоді візьміть і розгляньте це питання на вашому засіданні. Є відповідні законопроекти команди «Розумної політики». І вирішимо це питання в рамках діючого регламенту. Подайте на голову. Я думаю, що е, Руслан Олексійович
Ну где? Ну, у него две осталось.
Дякую, Дмитро Олександрович.
Голосування пропозицію врахувати правку номер сто тринадцять. сто тринадцять авторства Дмитра Олександровича Разумкова і колег. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати.
За сімдесят один Рішення не прийнято.